Ми з Катериною були нещодавно в кінотеатрі. І це був один з найгірших <laughs> походів в кінотеатр в моєму житті. Чому? Тому що ми ходили на фільм «Матеріалісти». Це фільм, який от розповідає про жінку, яка стала доволі самореалізованою. Вона є працівницею шлюбної агенції, де вона підбирає пари і якби ось підбирає цю статусність один під одного. Якось вона зустрічається з хлопцем, якого грає Педро Паскаль. Відповідно, цей чоловік, точніше, в них починаються стосунки. При цьому вона зустрічає чувака свого колишнього, з яким вона розлучилася там 5 чи 10 років тому через те, що він не розвивався, нічого не робив, сидів в неї на шиї і так далі. І потім вона починає, типу, замість того, щоб бути з Педро Паскаліком, а цього другого хлопця грає Кріс Еванс, вона починає комунікувати з цим своїм колишнім. А він залишився на тому ж шляху розвитку, де й був, на тому ж рівні, тобто бідним і починаючим актором. А Педро Паскаль успішний бізнесмен. І в итоге, зараз спойлер, і в итоге вона в кінці фільму обирає, бляха, бідного чувака.